Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Та добра. Сьогодні у нас аграрний гороскоп садівника на серпень двадцять п'ятого року, час київський. Серпень місяць для садівників дуже напружений період, коли можна розмножити любимі рослини, провести щеплення та ще багато чого встигнути зробити для того, щоб в наступному році сад порадував плодами та ягодами. Що ж, давайте розглянемо всі наші справи. Першого позаду, другого у нас був гарний час сьогодні для посадки розсади, саджанців полуниці. І укорінювали вуса полуниці, ми це сьогодні робили. Завтра третього місяць перейде в знак Стрілець о дев'ятій годині дві хвилини. Тому вже трохи пізніше, але так як у нас знову дуже високі температури, рекомендується проведення щеплення пізно ввечері. І це можна буде робити ще четвертого і п'ятого, тому що дуже швидко засихають щеплення і немає результату нуль процентів, а ось пізно ввечері то виходить, хоч мало, але все-таки виходить в результаті. Отже, у нас отака справа на стрілець, це щеплення. І збираємо врожай, переробляємо, закладаємо на зберігання. Увечері п'ятого місяць зайде в знак Козеріг о двадцятій годині п'ять хвилин. Тому після двадцять першої години можна ще багато чого встигнути. Ще досить видно після двадцять першої. І ось ще, і якщо не встигнете, це можна і шостого зробити в Козерозі до дев'ятнадцятої тридцяти, які можна тут агроприйоми запланувати та провести. В першу чергу щеплення. От щеплення увечері п'ятого дуже добре. Можна нарізати живці та укорінювати їх, укорінювати відводки, висаджувати саджанці з закритою кореневою системою і полуницю висаджувати. Що стосується укорінення живців. У нас на півдні України дуже-дуже спекотно і укорінення в місці, де було декілька годин сонячних, там у нас нічого не прижилося, воно просто зварилося. А ось там, де вся доба в тіні, там добрий результат. Тому, будь ласка, в таку погоду використовуємо тінь. Сонце тут тільки зварить, запече наші рослинки. Ну що ж, на четвер, на п'яте ввечері та шосте ми з вами розібралися, що ми можемо робити. Дуже гарний день шостого, можна використати його для того, щоб зробити багато справ.
сьомого, восьмого тут уже спалений шлях місяця, місяць без курсу, дев'ятого вже повня, десятого спалений шлях місяцю, одинадцятого теж спалений шлях місяця завершується, але починається місяць без курсу і він завершиться аж дванадцятого о тринадцятій тридцять чотири. Тому ввечері вже дванадцятого в Овні можна провести щеплення, і тринадцятого теж можна проводити щеплення. Можна провести ще тринадцятого санітарну обрізку садових рослин, тобто десь сухі гілячки, це обрізаємо і проводимо зелені операції. І все. І знову два дуже гарних дні, дуже подобаються нам ці справи, якраз після спаленого шляху місяця. Головне, щоб не було сильно спекотно, тут можна теж багато чого зробити. Отже, чотирнадцятого після сімнадцятої години, п'ятнадцятого до дев'ятнадцятої тридцяти, що ми можемо робити? Можемо робити щеплення в садо-, на садових рослинах. Можна нарізати живці і укорінювати їх, укорінювати відводки. От ми скільки укорінюємо відводки у серпні, у нас всі сто процентів завжди вони приживаються. Можна висаджувати розсаду полуниці, саджанці полуниці. І е, можна висаджувати саджанці з закритою кореневою системою. Це і садові, і квіткові, декоративні рослини, закрита коренева система це дозволяє. Отже, оці в нас такі справи чотирнадцятого п'ятнадцятого. шістнадцятого місяць перейде з третьої в четверту фазу, тут можна тільки зелені операції проводити. А сімнадцятого та вісімнадцятого до тринадцятої тридцяти знак Близнюки. В Близнюках можна посадити розсаду полуниці. Саджанці полуниці – це любимі рослини близнюків. А ще можна в цей час, це вже четверта фаза, обрізати садові рослини та проводити зелені операції на садових рослинах. Увечері вісімнадцятого з місяць зайде в знак Рак і буде тут дев'ятнадцятого, і гарний час буде двадцятого до чотирнадцятої тридцяти. Потім місяць без курсу. От він в цьому місяці теж дуже багато цих періодів. Що ми можемо робити дев'ятнадцятого та двадцятого до чотирнадцятої тридцяти? Можемо висаджувати саджанці полуниці. Потім період Гекати, до речі, двадцять першого двадцять другого в Гекаті, в Леві можна провести обрізку садових рослин і зелені операції. двадцять третього – народження молодика. Після народження молодика двадцять четвертого час Гекати, і завершиться цей період чорного місяцю двадцять п'ятого в Діві о дев'ятій годині шість хвилин. Потім у нас буде в цей день місяць без курсу з шістнадцятої п'ятдесят шість до сімнадцятої нуль вісім. Тут можна з дев'ятої години до п'ятнадцятої тридцяти нарізати живці і укорінювати. До речі, є вже окремий агрогороскоп для укорінення живців. Увечері, уже в Терезах двадцять п'ятого, можна висаджувати саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. Це можна продовжити двадцять шостого. І висаджуємо тут полуницю, але завчасно зволожуємо землю. двадцять сьомого місяць без курсу.
двадцять восьмого місяць без курсу до четвертої години двадцять сім хвилин. Ну, вже коли сонечко зійде, в Скорпіоні двадцять восьмого та двадцять дев'ятого можна висаджувати саджанці полуниці і все. Місяць завершиться тридцятого тут і місяць без курсу, і початок переходу місяця із першої в другу фазу. тридцять першого перехід місяця з першої в другу фазу тут в Стрільці нічого особливого ми не можемо зробити, тому нічого тут не плануємо поки що, крім технічних або господарчих справ. На вашому екрані аграрний гороскоп садівника на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, запишіть собі, якщо це вам необхідно, і в сприятливий час проводимо важливі роботи серпня місяця. А це у нас щеплення, розмноження з допомогою живців, розмноження рослин з допомогою відводків і посадка саджанців полуниці. Успіхів вам, удачі у всіх справах, гарної погоди та до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.